Привіт, я Таня і я рада вас вітати на каналі. Сьогоднішнє відео буде дещо особливим, тому що воно не для вишивальщиць, а для людей, які їх люблять. Тому що, погодьтесь, насправді нас неможливо не любити, а по-друге, насправді всім приємно отримувати подарунки, які відображають саме ставлення людини, що людина цікавиться твоїми хобі, твоїми вподобаннями та взагалі тобою. І не банально дарує тобі, наприклад, квіти та парфуми, а щось цікаве та дійсно особливе. І одразу хочу наголосити, що у цьому відео є абсолютно моя суб'єктивна думка. Хоча, в принципі, у всіх моїх відео лише моя суб'єктивна думка, але чомусь саме зараз мені хочеться на цьому наголосити. І перший подарунок, про який буде йти мова, це книги. Книги – це завжди вдалий подарунок, але для вишивальщиць ви можете зробити його особливим. Якщо ваша панянка цікавиться вишиванками, то обов'язково в неї мають бути оці три книги. Це книги Лілії Бебешко, їх три, ви можете подарувати як збірку, так і окремо. Чому я рекомендую саме ці книги для подарунку? Тому що, по-перше, ви можете гарно подарувати колекцію або допомогти вашій вишивальниці її доповнити. А по-друге, вони дуже корисні, там дуже багато цікавого, там є багато схем, багато пояснень. Взагалі, для мене ці книги must have. А по-третє, і здається, це одне з таких вирішальних факторів у даруванні книг, це те, що їх можна легко придбати. Тобто це не дуже така специфічна література, яку потрібно довго шукати. Ви можете подивитися їх як в інтернеті, так і в офлайн-магазинах. Наприклад, в є-книгарні вони 100% є. Я буквально нещодавно була в є-книгарні і бачила всі три книги в наявності. Тому з їх придбанням у вас точно не виникне проблем. Ще, якщо ви хочете подарувати щось особливе, то ви можете придбати альбоми. Це такі, я їх називаю, книги для натхнення. Насправді це дуже класно, що вишивальниця може полистати, подивитися, надихнутися. І, до речі, в таких альбомах дуже часто я знаходжу вирішення своїх якихось вишивальних дилем або вишивальних проблем. Наприклад, нещодавно у мене виникли питання по гесткам, і я не знала, як я хочу її зробити у своєму майбутньому проєкті. Я дуже сумнівалася відносно цього, і саме гортаючи такий альбом, я знайшла декілька варіантів, як би я хотіла, щоб вона виглядала саме у моїй роботі. Тому такі альбоми є корисними та не лише для натхнення, а й для практичного застосування. Такі альбоми також можна придбати як онлайн, так і офлайн. Наприклад, вони завжди є в моєму улюбленому музеї Гончара. Ви завжди там можете його придбати. І онлайн, і офлайн, а також на багатьох платформах вони є. Також зверніть ще увагу на ось цю книгу. Якщо ваша вишивальщиця вишиває хрестиком, то 100% ця книга стане їй до вподоби.
І другий подарунок, про який ми з вами поговоримо, це світло. І це насправді дуже важливо. І це не тому, що я погано бачу, а насправді для всіх вишивальниць світло є таким досить важливим фактором у роботі. Тому що, на жаль, ми живемо в такий час, що відключення світла – це наша реальність, а вишивати хочеться, тому потрібно подумати про додаткові джерела світла. А також, коли ти вишиваєш на дуже дрібному полотні, також додаткове світло тобі не завадить. Причому тут знову ж таки великий діапазон, великий вибір. Ви можете обрати як щось невеличке, наприклад, мені дуже подобаються такі світильники на прищепочках невеличкі, які можна пристібнути до пялець, вони не є важкими і можна вишивати у будь-якому куточку. Друге, це на ось такі світильники з автономним освітленням. Тобто, що я маю на увазі? Ті світильники, які можна зарядити. Чому? Відключення світла, а у вас є постійно можливість вишивати при якісному, хорошому освітленні, не псуючи свій зір. Ще зверніть свою увагу на світильники з лупою. Якщо ваша вишивальниця погано бачить, або ж, наприклад, вона вишиває на дуже дрібнесенькій тканинці, то ось такі світильники, мені здається, є must-have. Я до них придивляюсь, хочу придбати собі такий світильник на ніжці з трьома типами освітлення. Якщо ж ви вирішили купити своїй вишивальниці освітлення, то ось деякі параметри, на які варто звернути свою увагу. Перше – це автономність, тобто бажано, щоб такий світильник мав акумулятор, тому що перше – це відключення світла в нашій країні досить частим є. Друге, щоб було зручно вишивати у будь-якому місці свого будинку, своєї квартири, незалежно від розетки. Друге – це наявність теплого та холодного світла. Чому це важливо? Насправді, мені, наприклад, легше вишивається при теплому світлі. Але якщо я вишиваю щось дійсно дуже складне, то я обираю собі саме денне світло. І ще, наприклад, у моїй лампі, якою я користуюсь найчастіше, є не тільки тепле і холодне, а ще є поєднання теплого і холодного. І це насправді мій улюблений режим. А ще зверніть увагу, чи є можливість вмикати інтенсивність, тобто збільшувати інтенсивність чи зменшувати її. Тому що, наприклад, коли ти вишиваєш щось дійсно дуже-дуже дрібненьке, то важливо, щоб освітлення було прям дуже яскравим, щоб ти бачила всі ниточки. Але при такому дуже інтенсивному освітленні очі дуже швидко втомлюються. Тому я вишиваю якісь дуже складні елементи при гарному, денному, сильному освітленні, а вже щось таке вже більш повторюване, що я вже знаю, як вишивається, я вишиваю при теплому освітленні і на середній як це сказати правильно, освітлюваності, напевно. І третій фактор, на який варто звернути свою увагу, коли ви даруєте світло, це його мобільність. Тобто, якщо, наприклад, у мене є можливість, у мене, до речі, зараз я формую свій вишивальний кабінет, це тільки його там частинка, нарешті мені виділили місце в будинку, де я можу це зробити, то мені, наприклад, світло можна купити і велике, громіздке на ніжці, яке буде зручно крутити з лупою, я вже, до речі, планую його придбати. То якщо вишивальниця вишиває не так широко, <laughs> розмашисто, як я, то, напевно, таке світло буде їй не зовсім доречно, і переміщати його по квартирі досить буде незручно. Тоді вже звертайте увагу на більш компактні та маленькі варіації. Третій подарунок, який би хотіла отримати, мені здається, кожна вишивальщиця, це прикраси. Тому що ми жінки, і прикраси нам подобаються. І насправді, якщо жінка дійсно цікавиться українським одягом, українськими вишиванками, то завжди хочеться його доповнити якимись гарними прикрасами. І насправді тут також досить великий діапазон та досить великий вибір. Ви можете обрати корали, це такий більш коштовна варіація намиста, або ж обрати їх аналоги, це можуть бути керамічні буси, наприклад, або ж щось середнє, це пресований корал. Також ви можете обрати, наприклад, прикраси з бісеру, це можуть бути гердани різноманітні, силянки, також можете обрати шелести. Тут взагалі вибір просто необмежений, і так само на кожен бюджет ви зможете знайти прикрасу. Ви можете обрати навіть, наприклад, якусь підвіску на шию. Це може бути як срібна підвіска, так навіть золота, або ж проста латунна. Тут головне ваш прояв уваги. І зверніть увагу, якщо ви знаєте, які вишиванки носить ваша панянка, то тут вам буде простіше, ви вже зможете підібрати на око. Але насправді безпрограшним варіантом є прості звичайні червоні корали. Так сказала, прості звичайні червоні корали, наче це <laughs> такий дуже дешево, <laughs> дуже простий подарунок. Насправді, знову ж таки, можете обрати пресовані там чи керамічні. Але я маю на увазі, що просто червоного кольору або такого коралового кольору. Вони підійдуть і будуть пасувати майже до всіх вишиванок. Або ж, знову ж таки, безпрограшний варіант – це невеличкі підвіски на стрічках. Це також дуже гарно виглядає і буде пасувати також абсолютно до будь-якої вишиванки. Я не хотіла виділяти цей подарунок окремим якимось пунктом, Це все ж таки більше до прикрашання себе. Ще ви можете обрати якісь додаткові аксесуари. Це можуть бути крійки, можуть бути кишеньки, зараз дуже класні кишеньки виробляють. Це дуже стильно, їх можна вписати в будь-який навіть дуже сучасний образ, не обов'язково національний костюм. Наступний подарунок, про який би я хотіла з вами поговорити, це насправді майстер-класи. Але це така досить слизька доріжка, і тут треба стояти впевнено на двох ногах. Тобто ви маєте точно знати, що це цікавить вашу вишивальницю і що цього майстер-класу в неї точно нема. Якщо ваша вишивальниця лише стала на цю доріжку і хоче лише створити свою першу вишиванку, то обов'язково для придбання це майстер-класи Макоша. Я їх завжди всюди рекламую, тому що насправді в мене їх вже декілька, і всі майстер-класи, які я придбала, я ними всіма задоволена абсолютно. Ще, якщо ви не впевнені, що це саме те, чого хоче ваша вишивальниця, ви можете придбати супровід. Це такий більш уже коштовний подарунок. Я вам залишу посилання на майстриню, яка надає такий супровід. Це коштує зараз, якщо не помиляюсь, у неї приблизно 3000 гривень, але це від закупки матеріалів. Вона вам розповідає, що купити, де купити, як обрати, допомагає вам обрати крій. І це, і, до речі, це індивідуально вона з вами лише працює. Допомагає зняти мірки. І це аж до самого фіналу, до того моменту, коли ви вже її зберете, поперете та вдягнете. Мені здається, цей подарунок – це просто вау! Це коли вас так беруть за ручку і ведуть по цьому шляху. Тому над цим подарунком, якщо у вас є така можливість і ваша вишивальниця дійсно мріє створити цю вишиванку, над цим подарунком вам варто задуматись. Ще дуже важливо не соромитись. Якщо ви все ж таки дуже хочете подарувати майстер-клас, але ви не впевнені, що прям він ідеально підійде, то напишіть таким майстриням в особисті в Інстаграмі або в будь-якій іншій соцмережі. І напишіть, що от я сумніваюсь, хочу зробити подарунок і не знаю, як робити. І, можливо, ці майстрині, скоріш за все, так і буде, тому що вони досить такі контактні, досить ідуть на діалог, ви зможете знайти якийсь компроміс. Можливо, вони вам подарують якийсь сертифікат, який ви зможете в подальшому подарувати своїй вишивальниці. І вона вже на свій розсуд зможе обрати той чи інший майстер-клас. До речі, у цієї дівчини, майстрині, яка пропонує індивідуальний супровід у створенні вишиванки, у неї можна придбати окремі уроки. І це дуже круто, тому що ви зможете написати їй напряму, сказати, що це подарунок, оплатити її послуги, і вже ваша вишивальниця буде з нею проходити той урок, який цікавий саме їй. Якщо ви не хочете придбати повністю весь супровід, а щось таке конкретне та індивідуальне. І четвертий подарунок – це такий вже досить банальний подарунок, але все ж таки він стане в користі всім вишивальщицям. Це сертифікати в магазинах рукоділля.
Це насправді дуже круто. І якщо той магазин, який вам подобається, не продає сертифікати, повірте, от в 90 випадках, якщо ви їм напишете в особисті і повідомите про те, що ви от хочете зробити там подарунок на таку-то, таку-то суму і хочете там придбати сертифікат, повірте, цей магазин піде вам на зустріч. Я прям впевнена в тому. Що ж, на цьому все. Відео підійшло до свого кінця. Я маю надію, що ви щось все ж таки і підберете своїм любим вишивальницям. І, до речі, хочу сказати, любі мої вишивальниці, давайте ми напишемо в коментарях, які ще такі універсальні подарунки ми можемо з вами назвати. Можливо, хтось щось підбере із ваших порад. А мені пора з вами прощатися. Дуже дякую вам за теплі слова, які ви пишете в коментарях, і за ваші вподобайки. Ви допомагаєте цьому каналу розвиватись. Люблю вас і чекаю наступної зустрічі.